Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Ми прийшли сюди, щоб закликати людей <clears throat> молитися за Україну. Також хочемо роздати християнські листівки. Ну, найважливіше нагадати вам радісну звістку. Для чого Ісус Христос народився в цей світ? Багато людей, які називають себе християнами, святкують Різдво, але навіть не розуміють, що це за свято. Воно мало що значить для багатьох людей. Господь Ісус Христос, Він народився в цей світ, щоб спасти людей. Коли прийшлося Діві Марії родити, їй не було ніде місця, не було місця в заїзді, вона родила в хліву. В хліву – це те нечисте місце, це приблизно як наші серця заплямані, запачкані гріхом, обманом, непрощенням, блудом, п'янствами, безсоромними словами і подібне до цього. Но Ісус Христос, Він хоче народитися в наших серцях. Не тільки на Різдво Христово, щоб ми говорили, Христос народився або рождається. Але Христос хоче народитися в твоєму, дорога душа, серці і мому. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Ми є грішні, ми не можемо себе врятувати. Ми не можемо заплатити Богові за своє виправдання ніякими добрими ділами, ніякими великими грошима. Но Ісус Христос заплатив за нас. Він помер за нас. Не просто заради нас. Ми мали бути покарані. Но Ісус Христос поніс покарання за нас. І Він помер і воскрес. Но людям для того, щоб з Богом примиритися, потрібно покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як єдиний шлях на небеса. І все це від Бога, який примирив нас із собою через Христа. Він уповноважив нас служити примиренню людям з Богом. І зміст послання нашого в тому, що Бог примирив світ із собою в Христі, незважаючи на людські гріхи. Він довірив нам слово примирення людей з Богом. Отож, ми є посланцями Христа. Бог звертається до вас через нас від імені Христа. Ми благаємо, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Бог любить людей, Бог є любов. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей.
Скажіть, що треба народитися згори.
Моліться за Україну. Так, людям потрібно народитися згори, це переміна мислення. Моліться також за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував мир, спокій нашій державі, нашим сім'ям і нашим серцям.
Давайте мені то. З якої ви церкви взагалі?
Нехай береже вас Господь. Господи, благослови цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси.
Ні, не без різниці. То не без різниці.
Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені.